Покладаймо якісь такі надії, що все якось минеться, якось не минеться. Так, як будемо жити, як будемо поводитися, так і заслужимо собі у Бога. Тому посилюємо свою насамперед молитву, бо Господь пішов на гору Фавор і перемінився. Але щоб перемінитися, Він довго молився. І тому без молитви нічого не станеться. Бо коли люди не будуть молитися, буде діяти зовсім інша сила. І тому молімося вдома, ходімо до храму Божого. І тоді ми побачимо, як перемінюється в нашому світі все на краще. Бо як буде молитва, як буде з нами Господь, там буде світло, там буде тепло, там буде мир, там буде і взаєморозуміння. Тому позбуваємося гріхів і молімося. Здоров'я вас святом, миру, добра, щастя, Божого благословіння, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже.
Складаю нашої України. Тому прошу на молитву до храму Божого за спасіння душ і за нашу країну. Після служби Божої будемо мати хресний хід до нашого села, і там будемо служити молебень до Божої Матері за Україну і біля могили будемо служити панахиду за тих, хто загинув за волю і незалежність України. Зараз буде освячення плодів, але прошу ще всіх на декілька хвилин залишитися в храмі. Ми зараз служимо молебень за здоров'я наших воїнів, зокрема тих хлопців, які в нас з Чорнолізців пішли, і всіх воїнів, які сьогодні захищають нашу батьківщину, захищають нас із вами, захищають Україну. Тому прошу зараз посиленої молитви, що помолимося, аби Бог їм допоміг, аби вони вернулися здоровими, щасливими додому, а потім підемо освячувати плоди. Слава Ісусу Христу!
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зціли, немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як Владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надіємось. Не прогнівайся дуже на нас і не пам'ятай про беззаконня наші, але зглянься нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Ти бо єси Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволилися. Ти бо єси спасіння роду християнського.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав, Господи, нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів та помилував рабів своїх, воїна Івана, воїна Михаїла, воїна Богдана, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Павла, воїна Ірени, воїна Івана, воїна Василія і всіх наших воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від всякої скорботи, лиха, гніву і недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за всіх братів наших і за всіх християн. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надіє всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, Владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилує і спасе нас, яко Благий і чоловіколюбець. Рабам Божим, воїну Іоанну, воїну Михаїлу, воїну Богдану, воїну Андрію, воїну Юрію, воїну Павлові, воїну Єремі, воїну Іванові, воїну Василеві і всім нашим воїнам, сотвори, Господи, многая і благая літа.
Сотвори, Господи.